Вітаю, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшла дівчинка Оленка. Оленка дуже любить гратися зі своїми ляльками. А коли ляльки бешкетують, дівчинка їх заспокоює. Ц, ц, ц. Який ви чуєте звук? Так, звук Ц. А давайте разом повторимо. Ц, Ц. Як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ц? Так, в синьому. А чому ви так гадаєте? Вірно, тому що ми не можемо його проспівати. Оленка пропонує назвати слова, в яких живе звук Ц. Готові? Тоді починаємо. Цибуля, цибуля, цукерка, цукерка, цукор, цукор, цуценя, цуценя, цирк, цирк. Молодці, малята! А тепер приготуйте свої вушка. Я буду читати вірш, а ви плескайте в долоньки, коли почуєте звук Ц. Готові? Починаємо. Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить, а вночі. Цвіркун співає це, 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 бо знає тільки літеру Ц. Молодці, малята! Так, звук Ц позначається літерою Ц. Дівчинка Оленка пропонує вам зробити звуковий аналіз слова цирк. Давайте пригадаємо, якщо в слові голосний звук, то ми його позначаємо так, кружечком. А якщо приголосний, однією рисочкою. Перший звук в слові цирк.
Ц. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. І позначаємо так, однією рисочкою. Наступний звук И. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. І позначаємо так, кружечком. Третій звук цирк. Р. І він приголосний. І позначаємо ми його однією рисочкою. І останній звук цирк. К. Так, він приголосний. І позначаємо, вірно, однією рисочкою. Молодці, малята, у вас все вийшло. З яким звуком ми сьогодні знайомились? Так, із звуком Ц. До нової зустрічі!